Роман Миколаївич, ну, я був присутній на передматчі, на її тренуванні протягом тижня. Ви дуже важливо акцентували увагу, щоб той час, який ці три хвилини сорок дев'ять секунд команда не пропустила. І все ж таки пропустила. Що, що, що не, що не склалося, там нібито й випадковий м'яч, але все ж таки це гол.
Випадкових м'ячів не буває, випадковостей також. Це не до працювання Данилюка Вадима в цій ситуації, коли велася гра. Але знову ж таки, потім він вже трошки почав справлятися і почав грати правильно. Ну, молодий гравець ще формується, і зрозуміло, що десь такі помилки допускаються. Звісно, що це погано, тому що це впливає на результат команди, але так вони ростуть, ну, інакше ніяк.
По другому тайму, звісно, що позитивно, ну, два м'ячі команда забила, жодного не пропустила. Що б ви ще з позитивного відмітили по грі команди в другому таймі?
Ну, єдине, що хлопці побачили, що нема незамінних гравців, тренерів. Просто якщо виконувати чітко вказівки по ведінню ігри, настільки вони детально розбираються, виконуються, то будь-який результат буде в нашу сторону.
Е, наскільки було все-таки важливо от команді результат? Багато перед такими м'ячами, матчами кажуть, що немає турнірного значення. Ну, напевне, це трошки не зовсім правильно, що немає. Кожна гра має турнірне значення.
Ну, звісно, і ми кожну гру стараємося виграти, ну, закінчити перемогою. Плюс у нас, звісно, ми ще відштовхувалися від карточок і що нас чекає надальше.
Там випустили на кілька, на одну зміну Артура Хібовського. Як він там сьогодні, на вашу думку?
Сьогодні він краще зіграв тих тридцять секунд, які він був на полі, правильно думав, правильний рух, не метушився. Ну, можу так сказати, не це, що прошлу гру.
Так. п'ять на чотири гру. Команді вдалося на-, забити один м'яч. Чого не вистачило, щоб ще один, щоб хоча б нічиї досягти?
Ну, це, там були ще два, два стопроцентних моменти, просто постійно не попав.
Хоча момент у Шевченка там, погодьтесь, бути непоганий.
Це просто випадковість, там мало бути більше голів у ігрі, вона розводилась достатньо правильно. Ну, трошки впевненості в своїх діях, я думаю, все. Але сьогоднішня гра, я впевнений, нашій команді це надала. І я хлопцям подякував в роздівалці, тому що вони грали правильно, так як від них хотів тренер. Це був сьогодні достатньо хороший крок вперед нашої команди.
Стосовно, ви кажете, подякували. Чи можна хлопцям подякувати за весь, за регулярний чемпіонат, за ті двадцять сім ігор, яка команда провела?
Ну, будемо дякувати в кінці сезону, подивимося, яке місце займе.
Дякую за ваш коментар.
Дуже прошу.